Війна проти російського агресора забрала ще два життя. Сьогодні у Свято-Успенському соборі полтавці попрощалися із бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Відспівували українського воїна 34-річного солдата Станіслава Захарчука. Він загинув 7 жовтня унаслідок артилерійського обстрілу поблизу Павлівки Волноваського району Донецької області. Поховали захисника у Мачухах Полтавського району, звідки він родом. Проводжали в останню путь сьогодні і 33-річного солдата Олександра Теслю. Чоловік у бою за батьківщину загинув 6 жовтня поблизу міста Бахмут Донецької області. Героя поховали у секторі почесних поховань Затуринського кладовища. Вічна пам'ять нашим захисникам. Україна пам'ятає.
Росія втрачає найгірше, що вона має, бо вона не має цінності людського життя. Громадяни цієї держави не мають навіть права називатися людьми. А ми втрачаємо найкращих людей. За покликом свого серця вони полишили все, пішли захищати нас з вами і поклали своє життя. Поклали навіть заради нашої з вами свободи, заради того, щоб ми жили в вільній, незалежній державі, віддали найцінніше, що вони тільки мали.